Ну, насправді я маю зазначити, що в мене прекрасний колектив, дійсно, з яким можна і вогонь, і воду. Ми пройшли всі ті випробування, які були пов'язані із створенням нової адміністративної одиниці, і ті випробування, які, на превеликий жаль, довелося пережити вже під час російської агресії. Мені здається, що даний законопроект про службу в органах місцевого самоврядування, він дійсно довгий період часу дискутується, різні напрацювання були, але це є свого роду певним підсумком, певним етапом реформи місцевого самоврядування, тому що, провівши нову адмінреформу, провівши децентралізацію, утворивши нові громади і не мати якісного законопроекту про умови оплати праці, про організацію місцевого самоврядування як виконавчих структур, взаємодія їх з радою як найвищим представницьким органом, було б невірно. І надзвичайно приємно, що Верховна Рада, уряд нашої держави, навіть ініціюючи той чи інший законопроект, а ми говоримо зараз якраз за 6504 законопроект, не приймає рішення, не ухвалює його без широкої великої дискусії із представниками місцевого самоврядування, із асоціацією міст. І навіть той факт, що ми і у Львові, і сьогодні, і на правлінні, і в підкомітеті, і на комітеті постійно дискутуємо і напрацьовуємо якість даного закону, майбутнього закону, який, маю глибоке переконання, нашими народними депутатами буде в поточному році, хоча в першому читанні ухвалений. Це, звісно, вселяє надію, що ми будемо мати той інструмент, який буде зрозумілий виконавчим структурам місцевого самоврядування, підтриманий громадянами наших населених пунктів і підсилить позицію якраз держави, тому що місцеве самоврядування нерозривно пов'язано і функціонує в державній вертикалі, маючи окремі повноваження і особливості. Про що я хочу, з вашого дозволу, на чому хочу заакцентувати увагу. Дійсно, коли ми говоримо про конкурентність, ми маємо мати належні і умови оплати праці для наших співробітників. Андрій Іванович Садовий зробив акцент на тому, що його міжнародне управління фактично втрачає фахівців, і я можу це підтвердити, особливо в наших умовах, сьогоднішніх реаліях, і для написання проєктів, і для роботи з міжнародними донорами і партнерами потрібні фахівці і знання мови, бажано кількох, із належною заробітною платою. Ми проводимо публічні відкриті конкурси, залучаючи спеціалістів, але об'єктивно тут варто зазначити, що сьогодні ми не є по оплаті праці конкурентними.
Я б дуже не хотів би, щоб в нормах закону і в когось взагалі було бажання встановлювати якісь граничні речі. Має відбуватися внутрішня саморегуляція, і даним законопроектом саме передбачається дана норма, тому що ми дискутували на правлінні Асоціації міст, що ніяких граничних потолочних речей не повинно бути. Тож розраховую на те, що спільно напрацювавши з Асоціацією міст, комітет, підкомітет, вийде на якісний законопроект, який задовольнить потреби, задовольнить сьогодення, а саме головне, ми зможемо конкурувати на рівних із бізнесом по умовах оплати праці, залучивши тих чи інших спеціалістів. Тож процес триває. Дякую комітету, дякую асоціації за те, що ми питання місцевого самоврядування тримаємо як номер один на сьогоднішній день. Це важливо. Дякую.